Що заважає чоловіку знайти свою жінку, яка йому по долі? Які перешкоди, що йому заважає? Скажіть. Сам чоловік вийшов, дивиться нас. Так, що заважає? Є е, жінка, яка подобається, і він е, знає її з дитинства, він з нею м, в дуже таких гармонійних відносинах. Він зна-, вон-, вони знайомі давно, це якісь, ем, дитячі спогади. Що з-, що заважає знайти? Доля. Так, е, магічний вплив. Втручались в долю. Е, йому подобається, м, дивіться, е, що йому подобається, м, ті жінки, яким не подобається він, які до нього спиною. Оце цікаво. А той, хто до нього так з відкритим серцем, з, без подвоха, без ніякого, щиро до нього каже все як єсть, і дійсно, що він подобається, н-, н-, не подобаються такі жінки, які відкриті. Подобаються такі загадкові спиною до нього і з іншого, як, е, вони як з інших, е, світів. Е, і дим пішов. <laughs> З інших світів, бо, може, е, подобаються жінки, які молодші, може, подобаються жінки, які іноземки, ну, якісь такі загадкові жінки, з якими немає нічого спільного. Ось. І це по магічному впливу втручались в долю. І це та, втручались, бо це така доля, це пройти, це перебороть в собі, да, що це таке завдання кармічне, що не буде щасливий, поки не стане м, відповідати взаємності тим, хто, кому він подобається, а не шукати якусь зірку з неба. Так, який був магічний вплив, скажіть, що робили? Щось на шлюб? Е, Дивіться, магічний вплив з вас знято було. Був магічний вплив, але ви щось робили. Е, Щось відбулось, що магічний вплив вже знятий з вас. І м, вам по долі, ваша доля виправлена. Вам прийде, от бачите, кохання і дерево роду, продовження роду, будуть дітки, продовження роду і буде все добре. Але звертайте увагу на тих жінок, які до вас добре ставляться, які до вас спиною, не треба туди лізти. Це ваше кармічне завдання – пройти ці уроки, що над собою. Можна звертатися до мене на сеанси. Так, за минуле життя.